Вже 29 років триває українська експедиція на станції Академік Вернадський в Антарктику, що за 15 тисяч кілометрів від України. Добратися туди – завдання не з легких. Дорога займає цілих 11 днів. З Києва в Варшаву, з Варшави в Париж, з Парижу в Чилі, з Чилі на криголамі «Ноосфера» вже в Антарктику. Саме такий маршрут щоразу долає експедиція до станції Академік Вернадський. Сьогодні 14 українців досліджують цей незвіданий антарктичний континент. Серед них Валентина, яка працює начальницею метеостанції в Житомирському обласному центрі з гідрометеорології та 34 роки присвятила гідрометслужбі ДСНС України. Вже зовсім скоро Валентина розповість про особливості роботи на станції, щоденні рутинні справи, український борщ у Антарктиці та дружбу з пінгвінами. Не пропустіть!